Добрий день! Сьогодні ми проговоримо тему про декларування доходів за 2023 рік. З початку 2024 року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, які були одержані протягом 2023 року. Щорічне декларування доходів громадян передбачає подання річної податкової декларації про майновий стан і доходи громадянами, які отримали у звітному 2023 році доходи, з яких не було сплачено податок з доходів фізичних осіб, та громадянами, які бажають використати своє право на податкову знижку. Платник податків може обрати зручний для себе спосіб подачі податкової декларації про майновий стан і доходи особисто або уповноваженою особою, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання, засобами електронного зв'язку в електронній формі. Для зручності громадян та платників податків при поданні декларації про майновий стан і доходи в електронному кабінеті платника створено електронний сервіс «Податкова декларація про майновий стан і доходи», який надає можливість часткового автоматичного перезаповнення декларації та дозволяє подати її до контролюючого органу з копіями первинних документів, у тому числі з використанням права на податкову знижку. Використання цього електронного сервісу скорочує час і витрати при поданні податкової декларації, мінімізує помилки при заповненні декларації, надає можливість подання копії первинних документів як додатка до податкової декларації в онлайн-режимі. Слід зазначити, що протягом 2023 року подали декларації в електронному вигляді майже 86% громадян і платників податків із загальної кількості, які декларували доходи. Всього було подано понад 13 тисяч декларацій. Зокрема, протягом 2023 року громадянами області подано 9 тисяч 392 декларації про майновий стан і доходи та задекларовано близько 2 мільярдів гривень доходу, з якого визначено до сплати майже 23 мільйони гривень податку на доходи з фізичних осіб і 4 мільйони гривень військового збору. Правом на податкову знижку скористалося 4452 громадяни, сума до повернення становила близько 15 мільйонів гривень. Граничні строки подання декларації. Фізичні особи-підприємці, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, та громадяни до 1 травня року наступного за звітним. Фізичні особи-підприємці, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, у разі припинення підприємницької діяльності протягом 20 календарних днів місяця наступного за календарним місяцем, в якому проведено державну реєстрацію під припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця за її рішенням. Резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання не пізніше 60 календарних днів, що передують виїзду. Фізичні особи, у яких є право на податкову знижку до 31 грудня включно року наступного за звітним.
Відповідно до норм розділу 4 Податкового кодексу України, подати декларацію про майновий стан і доходи та задекларувати отримані доходи зобов'язані платники, які отримували окремі види доходів, що не підлягають оподаткуванню при виплаті, але не звільнені від оподаткування. Це доходи від надання в оренду власного або нерухомого майна, надання послуг чи виконання робіт, продажу власного майна, продажу власної сільгоспродукції фізичним особам, прощеного, анульованого боргу, кредиту платника податків кредиторам за його самостійним рішенням, спадщинам чи подарунки від осіб, які не є членами сім'ї першого та другого ступеня споріднення, доходи від продажу інвестиційних активів тощо, доходи від особи, яка не є податковим агентом, від інших фізичних осіб, резидентів або нерезидентів, іноземні доходи, доходи від підприємницької діяльності, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, доходи від здійснення незалежної професійної діяльності. Також зобов'язані подати декларації іноземці, які за результатами звітного року набули статус резидента України, які мають відобразити у податковій декларації доходи з джерелом їх походження в Україні та іноземні доходи відповідно до статті 170 Кодексу. Платники податку, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання не пізніше 60 календарних днів, що передують виїзду відповідно до статті 179 Кодексу. Зупинимось на випадках, за яких подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається. Це стосується в першу чергу платників, які отримали доходи, у тому числі іноземні доходи, які згідно з кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нараховано виплачено наданого доходу. Доходи від операцій, продажу, обміну майна, дарування, дохід від яких відповідно до кодексу не оподатковується. Оподатковується за нульовою ставкою та або з яких при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок, відповідно до цього розділу. Доходи у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до цього розділу оподатковуються за нульовою ставкою податку та або з яких сплачено податок. Окрім того, кодексом визначено коло осіб, які звільняються від обов'язку подання податкової декларації, незалежно від виду і суми отриманих доходів платниками податку, які є малолітніми, неповнолітніми і недієздатними особами і водночас перебувають на повному утриманні інших осіб, у тому числі батьків або держави, станом на кінець звітного податкового періоду, перебувають під арештом або є затриманими чи засудженими до позбавлення волі, перебувають у полоні чи ув'язненні на території інших держав станом на кінець граничного строку подання податкової декларації, перебувають у розшуку станом на кінець звітного податкового періоду, перебувають на строковій військовій службі станом на кінець звітного податкового періоду.
Звертаю увагу, що у 2024 році діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкція щодо її заповнення. Оновлена редакція затверджена наказом Мінфіна від 28 серпня 2023 року номер 467 про затвердження змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, зареєстрована в Мін'юсті 18 жовтня 2023 року. Наголошую, що для отримання інформаційної підтримки та допомоги в заповненні поданні декларації про майновий стан і доходи в будь-якому центрі обслуговування платників податків облаштовані робочі місця з доступом до мережі інтернет, встановленими безкоштовними програмними забезпеченнями для формування звітності в електронному вигляді та покроковими інструкціями щодо роботи в даних програмах. Кожен бажаючий має можливість скористатися даною послугою. Декларування доходів та сплата податків і зборів з отримання доходів – це особистий внесок кожного українця у розвиток нашої держави, її фінансової безпеки та обороноздатності. Шановні платники, виконайте свій конституційний обов'язок перед державою, своєчасно задекларуйте свої доходи, отримані протягом 2023 року. Дякую за увагу.